Включили сигнал. <laughs> Я вже виходив, заходив, є відео в інтернеті. Отак от і живемо. Заяву пишеш, і коли ти приходиш, вони включають реби. Та-та. Скажу вам чесно, у вас керівництво зараз, да, зв'язку немає, я, я записую все-таки, да. Ну, у вас там, я не знаю, якісь ідіоти працюють. Я, ну, реби включати, я ж вийшов в сигнал, я ж прийшов, мене ж реби працюють. Ну, нафіга так позоритись, я вже відео виклав в інтернет.
Я вже тричі туди заходив, вас немає. Я...
Я знаю, мене інтернет пропав. Але я записую відео з двох телефонів, я себе записую, фіксую. Тому давайте по порядку, щоб зразу же.
Давайте відносно... Давайте тоді першої, да?
Да, стосовно Кудрика.
За вхідним номером сто двадцять сім, да, вісімдесят сім.
Так, зараз, одну секундочку. Протокол, прийняття заяви. А де тут написано сто двадцять сім, п'ятдесят сім? А, да, сто двадцять сім, вісімдесят сім.
Да.
Да, слухаю вас.
Вам за результатом розгляду було надано відповідь і при цьому поінформовано, що на час її розгляду будь-яких об'єктивних даних, що можуть свідчити про вчинення корупційного або іншого кримінального правопорушення, детективами не встановлено. І
Одну, одну хвилинку, давайте так тоді. Е, є будинок, в декларації вказано три мільйони чотириста він я придбав, правильно? Ну, є ж, дівчинка перевіряла, що в мене в прямому ефірі запис є. Ми перевірили. Ну, я зайшов в інтернет і побачив, що поряд такий же самий будинок коштує п'ятдесят шість мільйонів гривень. три з половиною мільйона і п'ятдесят шість мільйонів.
Ну, тоді з ваших слів було сказано, що більше ніж у п'ятнадцять разів була занижена,
Завище, за, за нижче. Ну, три чотириста умножити на п'ятнадцять.
ну, майже
п'ятдесят міль-, п'ять мільйонів туди, п'ять мільйонів туди. І що ваші правоохоронці, тобто всі українці зайшли, подивилися декларацію, три з половиною мільйона, зайшли двадцять, зайдіть двадцять перший рік, подивіться, по чому там була сотка, це раз, тридцять соток, і будинок, який він придбав. І ваші що, про детективи не можуть, а, не сліпі чи що? Ну, дивіться, я ж, ну, я конкретне питання. Інтернет, він все пам'ятає. Є сайти о ел ікс, Дом точка ю а, Дом точка ю а, де є ціни на житло, на от поряд, це вісім, там, п'ятдесят третій номер чи шістдесят третій, а поряд такий самий будинок на сьогоднішній день продається.
реєстри або
І подивіться, які ціни, ціни були там. Ну хіба це, якщо со-, добре, сховали сорок мільйонів гривень, тобто покупку дома, це хіба не підслідність НАБУ? Ну, взагалі, мене питання. Дівчинка казала, да, тобто якщо це правда, ну це ж правда, українці бачили, а НАБУ у нас що, не бачить?
у мене на сьогодні.
Я не до вас не наїжджаю, у мене питання, я нормальна, адекватна людина.
А от ви сьогодні прийшли.
Да.
двадцять восьме.
Да. Ви знаєте, так, так паскудно і так обідно, коли ти людина, яка бачить, яка читає, яка просто зайшла в інтернет, а тобі кажуть, нам треба аналітику провести. Яку аналітику? Декларація в відкритому доступі, всі сайти в відкритому доступі. Будинок я показав, як він виглядає. Цей будинок е, Кудрик купив п'ятсот п'ятдесят чотири квадратних метри за скільки там, сто двадцять п'ять тисяч доларів. сто двадцять п'ять тисяч доларів, тридцять соток, ну, Софіївська Борщагівка в елітному місті. Зараз поряд будинок такий же продається п'ятдесят шість мільйонів гривень. Да. Самозванець, не самозванець, я буду зараз до нього звертатися, ладно. Роблю відео, звертаюся до... Нахрена цей орган надо, якщо він не, не, не працює, не працює. Нам треба розбиратися, йдіть до суду. Не піду я до суду, йдіть ви краще до суду. Так, відключаюсь. Так, відключаю.
Ислам и терроризм в принципе. Вот. Поэтому сейчас я тебе это пришлю. Сейчас, секундочку. Ой, где ты тут у меня?